Ми живемо, в принципі, і покликання наше на землі – це жити для дітей, робити, творити таким чином, щоб їхнє життя було наповненим приємних подій, емоцій. Є таке поняття, як навчання протягом життя. Коли говорять, у тебе досвід, там 20, 30, 40 років хтось у школі пропрацював, ніколи не пізно навчатися.
І нова модельна програма, вона саме направлена для дитини. Ми адаптовуємо не дитину під шкільні оці програми, а програму адаптовуємо під дитину. 90-95% того, що я там побачив, це було круто, і я для себе це почерпнув. Це один із небагатьох дійсно тренінгів, де ти приїжджаєш і ти не вважаєш, що ти потратив даремно час. Ти знаєш, що ти там його провів з користю.
Коли ти приїздиш із таких тренінгів, семінарів, курсів, завжди якусь частинку того, що я чув, бачив, я втілюю в життя, застосовую ті навички, які я отримав у роботі з дітьми. Також важливо, що я маю можливість ділитися тим із колегами. Всі колеги не можуть бути присутніми на таких вебінарах. А ось той передовий досвід з усіх куточків нашої великої України ніщо не замінить. Я приходжу в таку аудиторію для того, щоб і решта колег, які працюють так, як я, хтось навчається, хтось вже багато чого знає, а хтось тільки після університетів. Їм це важливо. Тільки спілкування надихає і воно підштовхує тебе думати, розвиватися, ділитися. Кожен із колег роз'їдеться по наших куточках області. Щось із того, що почув, буде втілювати в своїй професійній діяльності. Працюємо, колеги, для дітей, заради дітей, заради майбутнього України. Адже діти – це майбутнє України.